Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про новий проект з пасивним заробітком поінтів без вкладень. Розглянемо, які дії нам зараз потрібно виконати для того, щоб збирати ці поінти і в подальшому претендувати на винагороди від проекту. Проект є аналогом проекту Grass, знаходиться він на ранній стадії етапу свого розвитку, тому краще залітати з старту, тому що щоб не було так, як з Grass. Наприклад, я фармлю поінти з самого початку, тобто ще з нульового сезону. Чомусь тоді, коли я робив огляд на це відео, ніхто на нього не звернув увагу, а зараз, як бачите, кожного утюга про нього розповідають. Тому я б радив залетіти вам і в цей проект, щоб не повторювалася ситуація з тим же самим Grass. Тут не потрібно буде вам нічого робити, ми аналогічно з Grass встановлюємо просто собі розширення і в нас будуть фармитись поінти. Зараз проект ще не стартував, ми заходимо на престарті, але вже завтра почнуть фармитися наші поінти, а поки що ми можемо бути в числі перших, хто зареєструється в цьому проєкті. Ну і давайте далі поговоримо про сам проект. Називається він у нас NODEPAY. У них є ось така сторінка, де ми можемо ознайомитися з проектом. Також ми бачимо, що ми можемо зареєструватися, щоб почати заробляти частину у зростанні штучного інтелекту, отримати доступ. Ви просто залишаєте свою електронну адресу, подаєте на ранній доступ, ну або просто реєструйтесь за реферальним посиланням і отримуєте доступ, так як без цього ви не зможете зареєструватися. Також, як бачимо, тут пишуть вверху, що для того, щоб отримати доступ до бета-тесту, вимагайте своє безкоштовне приєднання у Discord. Ну, але ще раз повторю, що ви просто реєструєтесь за чиїмсь реферальним посиланням і вже зможете почати тут працювати. І давайте розглянемо, що це за проект. NODEPAY – це мережа інфраструктура, яка забезпечує децентралізовану пропускну здатність для навчання АІ. Підключившись до мережі NODEPAY, ви зможете продавати свій невикористаний інтернет АІ, що дозволить ефективно передавати дані про державне навчання, маркування, обмін моделями та дистанційне розподілення навчання. Приєднуйтесь зараз і отримайте зарплату за внесок у мережу. Тобто так самим чином, як і в інших аналогічних таких платформах, ви ділитеся своїм невикористаним інтернетом і за це отримуєте винагороду. Також далі ми можемо бачити, як це все працює. Завантажуєте собі розширення, створюєте аккаунт та починаєте заробляти. Ну і також ділитеся з друзями і на цьому також додатково ще заробляєте. Тут йдеться про безпеку ваших даних, основна інфраструктура даних для AI. Тут як ми можемо збільшити свій заробіток. Далі можемо бачити, хто їх підтримує. Звичайно, не можна сказати, що це достовірна інформація. Тут Animoca Brands, MEXC, OKX, Jump Crypto. Ну, але якщо насправді їх піддержують такі платформи, то проект насправді вартий уваги. Тут ми можемо бачити, як все це працює. Кому цікаво, може з цим всім ознайомитися. Ну і також почитати часто задані питання щодо проекту і отримати відповіді. Як я вже говорив, проект знаходиться ще на ранній стадії свого етапу. Коли ми перейдемо до них в Twitter, бачимо, що в них лише 10,1 тисяча підписників, в проекті ще дуже мало учасників, і ви можете стати одним із перших, хто почне тут фармити поінт. Ну і що нам потрібно робити далі? Переходити за посиланням під цим відео, потрапляєте на сайт. Для початку нам потрібно пройти реєстрацію, вставляєте свій email, придумуєте юзернейм, пароль, підтверджуєте пароль. Тут у вас повинен підтягнутися invite код. Далі погоджуєтесь з правилами, проходите капчу і реєструєтесь на сайті. Далі переходимо до авторизації, вводимо сюди свої дані і авторизуємося вже на самому сайті. Після того, як ви зареєструвалися, потрібно буде встановити розширення собі в браузер. Для цього також переходите за посиланням під відео, потрапляємо в інтернет-магазин і просто встановлюємо собі це розширення. Далі відкриваємо його, тут натискаємо логін, вводимо ті дані, за якими ми реєструвалися на сайті, і натискаємо авторизуватися. Все наше розширення активовано. Сьогодні у вас воно ще не буде працювати, сьогодні ви можете лише запрошувати сюди друзів, а вже завтра повинен стартувати сам фармінг поінтів, тому реєструємося і чекаємо запуску фармінгу. Також на сайті будуть доступні щоденні та щотижневі місії для додаткового заробітку поінтів. Тут ми їх можемо ось бачити, поки що вони недоступні, це працювати активно 100 годин і запрошувати друзів. В подальшому пишуть, що будуть додавати ще більше завдань, поки що ми чекаємо. Тут будуть відображатися наші поінти, тут скільки щодня ми заробили, тут ми бачимо наш IP-адрес та чи підключене у нас розширення. Система схожа на той же Grass, також будуть відображатися відсотки потужності нашого фармінгу. Ну а сьогодні ми ще можемо просто сюди запрошувати друзів та партнерів для того, щоб заробити ще більше цих поінтів. Тут скрізь можна просто копіювати своє реферальне посилання, воно, як бачимо, є і ось тут, і ось тут знизу, і просто можна перейти в реферальну програму. Тут також копіювати своє посилання і ділитися з друзями. І все, поки що немає більше тут чого розповідати. Чекаємо на старт фармінгу і починаємо збирати поінти. Ну і звичайно, я б радив заходити в такий проект. Тут нам не потрібно взагалі нічого робити. Ми витрачаємо одну хвилину на реєстрацію та встановлення розширення, потім просто запускаємо і в нас починає фармитись поінти.
Вийде щось з цього проекту добре, ні, ми нічого не втрачаємо. І тут можна сказати точно, що ви нічого не втрачаєте, тому що ви нічого не робите, не потрібно щодня заходити, запустили і хай воно собі працює за вас. Але, звичайно, кожен приймає рішення, чи приймати участь в цьому проекті чи ні, чи приймати участь чи ні. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.